Привіт-привіт! Я Любавка-Забавка. Як говорять тварини? Хто каже му? Собака? Корова? Свиня? Хто каже му? Корова. Корова каже му. Му. Хто каже гав? Гав-гав. Кішка? Кінь? Собака? Хто каже гав-гав? Гав? Собака. Як каже собака? Гав-гав. Гав. Хто каже ме? Корова? Коза? Свиня? Хто каже ме? Ме? Коза. Коза каже ме. Ме. Хто каже мяу? Кішка? Свиня? Віслюк? Хто каже мяу? Кішка. Киця каже мяу. Мяу-мяу. Мяу. Хто каже іго-го? Іго-го. Кінь? Собака? Кішка? Хто каже іго-го? Кінь. Іго-го. Як каже кінь? Іго-го. Клас! Чудова робота! Любавка-забавка.